Ну і що зібрала нас усіх. Та ми можемо довго, так що.
Скажіть, будь ласка, що придбали сьогодні?
Медовушку, вино якесь. Пообіцяв, що допомагає від простуди, але якщо не допоможе, тоді <laughs> будемо ще раз зустрічатися.
Тут багато дуже красивих речей, ручної роботи дуже гарні всі. Складно вибрати щось одне.
Ще не підібрала себе щось?
Ні.
Та я просто хожу, розглядаю подарунки для мами і молодшої сестри. Вже купила тюльпанчики.
Я вибираю своїй подрузі з Америки. Вона дуже, дуже великий патріот, підтримує наших військових. Я думаю, що це такий гарний. Вона любить все українське і вивчає українську мову.
Ярмарок місцевих виробників «Весняний крафт». сьомого березня у Сумському торговельному центрі «Мануфактура» зібралися підприємці, аби показати власний товар. Володимир Безпалий привіз на ярмарок медові настоянки, мед, інші бджолопродукти. Все, каже, власного виробництва.
Справу любимо, любимо бджіл, бджоли нас, бджоли нас люблять. Е, вийшли на таку лінійку інтересну, як крем-меди.
Підприємець розповідає, займається бджільництвом із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Має пасіку у Боромлі. Бджолина ферма, говорить, пережила російську окупацію.
Заїжджали після окупації дивитися, думали, що ну так приїхали, стоїть, гуде, слава Богу. Нам своє робить, нам підтримувати наших військових, нам самим стояти треба кріпко.
А от Світлані Ганночці, підприємиці і власниці лавандового поля, довелося релоковувати власну справу. Плантація з трьох тисяч кущів лаванди квітла за сім кілометрів від кордону з Росією.
Нам прилетіла прямо в лаванду, розкидала кущі, пошкодила полив. І в той момент якраз у мене батьки були там. Прилетіла, ну, фактично під ноги.
У дві тисячі двадцять четвертому за допомогою грантових програм жінка пересадила лавандові кущі у село Бездрик. Світлана говорить, поле підростає і готується приймати відвідувачів. Бізнес підприємиця намагається зберегти.
Зараз у нас десь більше тридцяти одиниць вже продукції. Це все з нашої вирощеної лаванди.
Має свою історію підприємиця Марина Беркаш. Дівчина каже, її підприємство відшиває одяг для багатьох брендів. З початком повномасштабної війни довелось переобладнати виробництво для пошиття військової амуніції.
Те, що було необхідно хлопцям ось в перші дні. Це зараз вони вже так більш-менш одягнені, з плітоносками, а ми починали в той час, коли ще самольоти літали над головою, і коли хлопці бігали без, взагалі без нічого, з гранатами в спортивних штанах. Тобто це було жахливо.
За час війни, каже Марина, підприємство разом із сумським волонтером запустило нову лінійку одягу.
сто відсотків прибутку з якої йде на виготовлення адаптивних костюмів. Адаптивні костюми – це одяг, якщо хто не знає, З покращеною системою розстібання, застібання для поранених, саме для поран... для важкопоранених.
На ярмарку представили свої товари тридцять п'ять виробників, говорить співорганізаторка заходу, представниця громадської організації «Фобізнес» Юліана Більо. Влаштовувати розпродаж щомісяця, додає, стало традицією.
У нас дуже класні є виробники, які продають свою продукцію не тільки там на Сумщині, і в Україні, і за межами, але про них не знають, ну, наші сумчани не знають. Є представники, вони волонтери і розробили свій мерч для того, щоб спонукати людей вже не просто донатити, а через одежу приєднуватися до зборів.
Ярмарок триватиме впродовж восьмого та дев'ятого березня. Наступний розпродаж планується у квітні, говорить Юліана Більо. Якщо дозволить погода, він відбудеться просто неба. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.